Вітаю всіх. Вітер сьогодні сильнуватий. Вон, цих заклало. Це я їх не так давно підкинув. Але вони почали поєднуватися. Оці були вже, було як добре піднялося, але їх за рахунок вітру дуже швидко вони підтискає і вони одразу вгору збивають. Це найвище. Це найвище. Хотів сьогодні трохи розказати, що не так все в мене добре, як дехто мені каже, або думає, або пише. Я що маю на увазі, що на рахунок того мені кажуть, класно, у тебе кожен день там вітер, кожен день літають голуби. Е, та ні, ні, не кожен день літають. Вітер теж не кожен день, але навіть літають не завжди, коли є вітер, отак от. Іноді буває, що погода сприяє, вітерець. Ну зараз, ладно, сильний там, хоча все одно, сьогодні добра погода, просто вологість велика. Тиск атмосферний великий, я, ну, я дивлюсь на нього, дивлюсь, що їм, може їм трохи важкувато, я вже помітив, коли атмосферний тиск, але це все таке, хто ж, хтось е, підлітає, хтось ні, так що тут таке, тут таке, знаєте, хто може сприймає по-різному, не знаю, не знаю. Так що не все в мене так добре, як здається. У мене іноді буває, зовсім не летять, або дуже мало летять, хоча погода класна, а іноді буває навпаки, або не очікуєш від них, бац, вони полетіли. Все як у всіх, я б так сказав. Все як у всіх. І я знаю, що хтось там пише і каже, що мої там голуби повинні там цілодобово літати. Е, та то ви розкажіть басні, якщо чесно, то з усіма треба працювати, з усіма. І з класичною бабочкою чи метеликом, і з вже там підсерпованим голубом. Звичайно, інша робота треба. По-іншому, але з усіма треба працювати. Ніхто сам не літає абсолютно. Мої самі теж не хочуть літати. То воно так здається, що мені там кажуть, та що там розуміти, жопка до жопки, щоб воно літало і все. Та ну, воно завжди легко казати, що та, що там у тебе, то фігня, от у мене, як мені важко, а у вас там все ерунда. Коли мені це кажуть, то мені не дуже таки приємно, тому що ви свою роботу ставите вище, ніж роботу будь-якого, будь-кого іншого. Ну, давайте цінувати труд, працю один одного. Тобто всім важко, Хто ганяє голубів, навіть важко. Я розумію, хто не ганяє, лише селекцією займається, тобто щось там намагається вивести. Це просто не фізичний більше, звичайно, труд, але все одно це,
Це працювати треба над цим. Так що давайте ми не будемо казати, що комусь легко, когось все дуже просто, а
а мені так важко і зовсім інші умови, і зовсім все от по-іншому. Це ще сама полетіла коза.
другий день вже поспіль вона сама з голубом літає. Ти диви.
А, це не вона, це її брат, я її брата ганяв.
А вона, значить, ще й не сіла, значить, та коза.
дев'яносто сьома голубка в мене є. дев'яносто сьома є голубка, і вона ото другий день поспіль вона підпарувала з голубом. один три там стальний голубок. Ну, я її підпарував, вона в клітці пару днів посиділа. І отак от я випускаю їх з клітки. Виходжу, а вони літають парою. Схоже, що не дуже їм подобається сидіти.
От вона там десь, вона рябохвоста.
Вона така одна на одну, аж я, я не розумію, воно линяє. Це дві-дві, сьомий голубок. Це тридцятий всередині. Оце, ну, там багато суцільних, там вісімдесят один, вісімдесят два.
двадцять один, двадцять два. Тобто тут два чотири тут зараз літає. два чотири, куди ж без нього? Куди ж без нього?
Слабачок там один літає. Красивий слабачок, красивий, як би це... Ні, це не він.
Він білохвостий. Ось о.
Ось, о, мабуть, він. Дивимося, кого стягує. Ні, це не він теж. Це одна з боку. А хто це такий у мене? Щось мури. А, то, мабуть,
Щось самопідйом якийсь. Це, це схоже, що дев'яносто четвертий. Він рябий, нуль один за хвостом. Я не бачив, мабуть, що він піднявся, да. Тож не знаєш. Вітерець сьогодні голубник, е, такий західний вітер. І він сприяє отаку самопідйому. Вони вилітають і якраз чик і пішли. Ось, ось все-таки.
Ага, ну-ка, сядь, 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 я подивлюся на тебе.
Та начебто він.
Я його випускав. Я тих ловлю і кид, ну, і в ящик кидаю, а кого не ганяю, я їх
Випускаю в вольєр, тобто з голубника. Я ж в голубнику закриваюсь, отак от, отак от. Закриваюсь, туди заходжу, ловлю їх в ящик.
А кого спіймав, я кого вже не ганяю, я їх випускаю. І отак от буває.
Випустив. От цього дев'яносто четвертого я вже давно не ганяю. Чому ти полетів? А вони, мабуть, з переляку вискакують. У вольєр ж, я ж викидаю сюди вольєр. Вони з переляку
вискакують і їх підхоплюю, коли вітер такий сприяє.
Трохи засильний вітерець, але якраз мені таки подобається вітер. Я можу вже зрозуміти, хто у мене балується. Є у мене
один точно, а може і більше є, хто так системно починає
балуватись, треба тільки зрозуміти, хто це. І, і прибрати треба. Бо я не люблю таке теж. Я в цьому році трішечки приділяю цьому більше уваги, ніж раніше. Бачите, одна група зі скількох чотири, чотири, дев'ять.
дев'ять, вони трішечки вищі. А ці чотири і
шістка нижче, тобто п'ятнадцять зараз, але було більше, вже де, дехто сів. Так, ну давайте подивимося. Я думаю, дев'яносто сьома повинна теж вже десь випадати. Да, схоже, що дев'яносто четвертий. нуль один, я його не ганяв. От зараза такий. Ну що, по такій погоді можна. По такій погоді можна, ще яструб не лютує, щоб не наврочити. Ну, а ось цей слабачок, цей п'ятдесят перший, красивий, красень, голубок, але він, ви знаєте, я не буду його залишати, цього красеня. Він дуже красивий такий.
І за формою, і за екстер'єром, але він слабко тримає вітер. Тобто, коли сильний вітер, він один з перших, хто здається. Тобто починає сунутись.
А потім він, правда, ви знаєте, що приходить додому завжди. Отак от низом, низом. Він навіть я не пам'ятаю, щоб та й не було ніколи, щоб він в зальоті був. Він піднімається, піднімається, але перше здається, коли сильний вітер.
І отак от низом, низом, низом. Це якби мені, я ціную таку якість,
коли голуб розуміє, що він слабкий, е, заслабкий для навантаження цього, і він, здається, перший сідає.
Але, звичайно, я це тільки як якість самозбереження, тільки так я ціную. Але точно мені не подобається це, що ну, хтось там же ж, да?
Хтось там.
А він з ними
е, на рівні повинен бути.
дев'яносто четвертий, я його розумію, бо він вже давно не ганявся, давно вже в руки не брався.
Тут саме підйом якийсь там стався, не знаю, що він.
А цей та ганяється. Тобто фізично оцей повинен бути на рівні з цими. На рівні ось цими. Але вони там, а він тут.
І ось саме через це я його і не буду залишати. Там три, три, ну там дев'яточка, так.
Там дев'яточка. Тут, тут дикун начебто якийсь прискочив, чи хто це? Та ні.
Це, мабуть, мід. А може ні, щось не розумію. Він так...
О, сів, сів, да? Красення хочу показати вам цього слабачка. Ось слабачок який, бачите? Я е, думав, що голубка. Хотів його залишати, але ні, не буду, бо цей голубок виявився.
Та і просто він слабачок. Я то хотів залишати, все одно я перевіряв.
Це ж не означає, що... Тобто я якусь там роблю таку передчасну оцінку іноді, але потім я перевіряю.
Обов'язково, щоб ствердитися в своїй думці.
Обов'язково. І дев'яносто четвертий сів. Красунчик, красунчик. Нема питань.
Ще сам
полетів.
Сам полетів.
Ну це, мабуть, дев'яносто сьомий, це взагалі коза сама полетіла.
Це два два, ні, це два два, сьомий голубок.
Нічого, молодець такий, молодець. Такий середнячок, голубок, нічого особливого, але красивий. Такий. Спочатку він так, як ледачий був, а зараз так я його
шурував по всім вітрам,
не шкодував.
І він зараз такий розлітався так. Три, три, два.
Вісімка тут одне чомусь трохи
відійшло. Ось от таких
треба, от таких треба виявляти. Хто ж це такий? Поки не знаю, хто такий, але хтось погано, погано. Я в цьому році дійсно на стійкість.
Я не зашторений цим, ні, ні. Я розумію, я там, ну, закриваю очі на деякі моменти, але коли так от,
отак от відверто завжди себе так поводить, тоді я вже да.
Коли вся зграя нормальна, а одне щось викаблучується, тоді, от тоді, да, я вже приділяю йому особливої негативної уваги. Але не поспішаю, повірте, я, я
З такими ніколи не поспішаю. Мені він
дуже часто було, що він прильотується голуб, особливо на початковій стадії свого тренувального процесу, він якось не завжди прям стійко. Ну, у мене такі голуби. В мене так воно. Тобто вони, коли молоді, вони поки злітаються, поки вже зрозуміють, що, що і як. І потім вже я вже роблю висновки потім, не на початковій стадії. Звичайно, були в мене такі, кожен рік у мене якісь такі бродяги бувають, котрі, ну, відверто прям зникають, кудись потім
прилітають. Таких, да, я теж вибраковую.
Але воно відверте. Коли воно, якби, на початковій стадії всі, хто в ліс, хто по дрова, тоді я це не поспішаю бракувати. Я знаю, що приходить, приходить холоди, приходить,
Вони вже зльотані, проходить линька, і вони вже зовсім інші.
зовсім інший політ демонструють. Влітку важче підняти, влітку важче літати. Взимку набагато легше літати.
Голубам, набагато. Я вже це ствердився і зрозумів, що той, хто літає влітку,
Той сто відсотків буде літати взимку. А той, хто літає взимку, далеко не завжди буде літати влітку. Далеко не завжди. Все-таки осінній зимовий період хижаки так заважають, але фізично набагато легше вже після линьки, коли прохолодно, літати голубам, ніж влітку. Влітку там дуже часто вітри слабенькі, ну, жара. В першу чергу, звичайно, жара, вітри воно різні бувають. Плюс до того, що чому взимку краще?
бо дуже взимку часто от
Таке похмура погода, і вони якби, коли не беруть гору, як особливо зараз, вони тримаються довго, тобто і тримаються і свою стійкість. А коли вони дійсно піднімаються там дуже високо в блакитному небі влітку, то там вони стійкості, ну, якби
не завжди вона, вона скупченості, такі, навіть не стійкості, а не завжди та, та скупченість не завжди є у голубів.
Хоча скупченість тоді ще треба, я ж сказав, що вони не зльотані голуби. Тобто скупченість, вона теж приходить, приходить от згодом, з тренованістю. Поки вони не треновані, вони літають сам по собі, да, вони так більш-менш тримаються там щось, але все одно вони так е, кубки не тримаються. Я кажу зараз про своїх голубів. Я не можу, я бачу, що є і інші голуби, ну, я бачу. Але я ж бачу тільки гарну картинку. Це ми повертаємося до того, що я кажу, що не завжди в мене все так добре. Так само я розумію, що у всіх так. Те, що показує відео, це далеко не завжди так воно є, ну, системно. Або, тобто, так само не тільки у мене. Не тільки у мене. Це дев'яточка, да, так і тримається. Ну, три, три, так, дев'яточка тримається, одне щось було, як почало відходити, але схаменулося.